Вправа п'ятсот двадцять п'ять. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Дивимося. Ось наше перше рівняння. Х, що ділиться на одну цілу одну другу, дорівнює п'ять цілих три п'ятих. Ну що ж, як нам знайти невідоме ділене? Потрібно частку помножити на дільник. Тоді записуємо, що х у нас дорівнює. Отже, частку п'ять цілих три п'ятих множимо на дільник на одну цілу одну другу. Є. Ну що ж, тоді, для того, щоб перемножити, давайте перетворимо кожний з цих множників в вигляд звичайного дробу. Отже, записуємо, що х тоді дорівнює. п'ять помножити на п'ять – це двадцять п'ять, плюс три – це двадцять вісім. Записуємо п'ятих, що множиться. один помножити на два – це два, плюс один – це три, що множиться на три других. Є. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Чисельнику записуємо як добуток чисельників двадцять вісім, що множиться на три, а в знаменнику записуємо як добуток знаменників п'ять, що множиться на два. Є? Ну що ж, давайте тоді будемо скорочувати. Скорочуємо тоді чисельник і знаменник на два. двадцять вісім, що ділиться на два, це буде чотирнадцять. два, що ділиться на два, це буде один. Тоді маємо в чисельнику х дорівнює чотирнадцять, що множиться на три. десять помножити на три – тридцять, чотири на три – дванадцять, а разом буде сорок два. сорок дві п'ятих. Є. Ну що ж, виокремлюємо цілу частину. Тут можна виокремити сорок п'ятих, а це сорок, що ділиться на п'ять, це буде вісім цілих, що залишиться дві п'ятих. То ми записуємо, що х у нас дорівнює вісім цілих дві п'ятих. Можна залишити так, ну або можете перетворити у десятковий дріб. Переходимо до другого завдання. дві цілих сімдесят п'ять сотих, що ділиться на х, дорівнює одна ціла дві третіх. Ну що ж, ділене, невідомий дільник і частка. Як знайти невідомий дільник? Потрібно ділене поділити на частку. То ми записуємо, що х у нас тоді дорівнює. Отже, дві цілих сімдесят п'ять сотих ділене потрібно поділити на частку на одну цілу дві третіх. Є. Ну що ж, для того, щоб поділити, будемо перетворювати обидва числа у звичайний дріб. Для початку дві цілих сімдесят п'ять сотих запишемо у вигляді мішаного числа. Записуємо, що х у нас дорівнює дві цілих сімдесят п'ять сотих.
Так, що ділиться на одну цілу дві третіх. Гаразд. сімдесят п'ять сотих ми можемо скоротити на двадцять п'ять. сімдесят п'ять, що ділиться на двадцять п'ять, це буде три. сто, що ділиться на двадцять п'ять, це буде чотири. Тоді в нас вийде х тоді дорівнює дві цілих три четвертих, що ділиться на одну цілу дві третіх. Гаразд. Ну, а зараз перетворюємо вже на кінець у звичайний дріб обидва числа. То записуємо, що х тоді дорівнює два помножити на чотири – це вісім, плюс три – це одинадцять. Записуємо четвертих. Що ділиться? один помножити на три – це три, плюс два – це п'ять третіх. Є. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Тоді записуємо, що х у нас дорівнює. Це буде одинадцять четвертих, що множиться. Обернений дріб до п'ять третіх, це буде три п'ятих. Є. Ну що ж, а зараз е, записуємо тоді, чому дорівнює х, що х у нас дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників, одинадцять, що множиться на три, а в знаменнику як добуток знаменників, як чотири, що множиться на п'ять. Гаразд. Ну що ж, тут нічого у нас не скорочується. Тоді записуємо, у чисельнику у нас вийде х тоді дорівнює одинадцять, що множиться на три, це буде тридцять три. чотири, що множиться на п'ять, це буде двадцять. Так. Тоді у нас вийшло тридцять три двадцятих. То забираємо двадцять двадцятих, це буде одна ціла. То ми пишемо х тоді дорівнює одна ціла. Ну і ще нам залишиться тоді тринадцять двадцятих. Є. Ну що ж, а зараз записуємо тоді відповідь. Отже, в першому рівнянні корінь нашого рівняння вісім цілих дві п'ятих. В другому рівнянні корінь у нас одна ціла тринадцять двадцятих. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь звичайними дробами. На цьому вправу завершено.